Вітаю, мене звати Наталія Кайда, я адвокат, член Комітету з трудового права Національної асоціації адвокатів України, лектор Вищої школи адвокатури та тренер Центру з підвищення кваліфікації державних службовців при Київській обласній військовій адміністрації. Як вам уже відомо, я спеціалізуюся у спорах, які пов'язані зі вступом, проходженням та припиненням державної служби, а також дифамаційних спорах, які пов'язані із захистом честі, гідності та ділової репутації публічних службовців. Користуючись нагодою, в рамках проведення тижня трудового права хочу вашій увазі запропонувати розглянути питання, яке пов'язане з припиненням державної служби у зв'язку із набуттям громадянства іншої держави під час проходження державної служби. Адже впродовж останніх, скажімо так, декількох років означене питання набуло своєї актуальності та доволі часто є предметом розгляду у судах. Судова практика зазначеного питання є доволі мінливою та містить неоднакові висновки у подібних правовідносинах та навіть окрему думку судді Верховного суду. Важливо розуміти, що саме ключовим, зокрема у розв'язанні даного спору, є питання правильного розуміння сутності нормативного врегулювання саме пункту другої частини першої статті вісімдесят четвертої Закону України про державну службу. Саме зі змісту цієї статті зрозумілим є те, що підставою для припинення державної служби у зв'язку із втратою права на державну службу або його обмеження є, зокрема, встановлення факту набуття громадянства іншої держави або набуття державним службовцем громадянства іноземної держави під час проходження саме державної служби. Суб'єкт призначення зобов'язаний звільнити державного службовця у триденний строк з дня настання або встановлення факту набуття ним громадянства іншої держави. Отже, законодавець визначив імперативний обов'язок суб'єкта призначення звільнити державного службовця у разі набуття таким службовцем іноземного громадянства або набуття державним службовцем громадянства іноземної держави під час проходження державної служби. За висновками Верховного суду в одній із справ Верховний суд дійшов висновку, що факт набуття особою громадянства іноземної держави повинен ґрунтуватися на беззаперечних доказах, адже тягне за собою негативні для державного службовця наслідки у вигляді звільнення особи з публічної служби. І встановлення такого факту покладається на суб'єкта призначення.
У наступній із справ Верховний суд зазначає, що достатніми доказами, які підтверджували факт набуття державним службовцем громадянства Угорщини у даній справі, могли бути, зокрема, паспорт громадянина Угорщини, витяги з відповідних реєстрів громадян Угорщини, а також суб'єкту призначення слід було з'ясувати у державного службовця, коли, ким і за чиєю заявою, за чиїм волевиявленням видавався паспорт громадянина Угорщини. Проте, на думку суду, суб'єкт призначення у даній справі не вчинив жодних дій щодо перевірки відомостей, за якими було звільнено державного службовця. А отже, обов'язку встановлення факту наявності у державного службовця громадянства іншої держави не виконав. І таким чином суд прийшов до висновку, що суб'єктом призначення не доведено обставин, які слугували підставою саме для звільнення державного службовця з посади. Однак у цій справі суддя Касаційного адміністративного суду у складі Верховного суду не погодилася із цими висновками Верховного суду та висловила окрему думку, у якій зазначила, що для застосування цих норм немає жодного значення, як, коли та за яких обставин державний службовець отримав громадянство іншої держави. Важливим є саме встановлення самого лише факту наявності у такої особи громадянства іншої держави. Для доведення наявності відсутності порушеного права на державну службу державним службовцем встановленню підлягали обставини наявності відсутності у нього громадянства іншої держави Угорщини. Водночас суддя Верховного суду у цій окремій думці зауважила, що суб'єкт призначення не мав об'єктивної можливості поставити питання позивачу щодо наявності у нього громадянства іншої держави, адже він понад дев'ять місяців перебував у тимчасовій непрацездатності. А також звернула увагу на те, що саме процедура встановлення суб'єктом призначення факту наявності державного службовця іноземного громадянства законодавством не визначена. Також звернула увагу на те, що суб'єктом призначення велося активне листування, до прикладу, з Державною прикордонною службою понад два місяці, і зі змісту саме листа Державної прикордонної служби, який надійшов на адресу суб'єкта призначення і який був саме покладений в підстави оскаржуваних наказів, зазначено, що в порядку взаємодії каналами Європолу отримано інформацію про те, що згідно з даними Бюро зв'язку Угорщини, при Європолі, державний службовець є громадянином Угорщини, документованим паспортом і зареєстрованим місце проживання за кордоном. Також надали інформацію про це саме місце проживання. Водночас суддя зазначила, що при цьому цей лист містить ствердну інформацію про наявність у державного службовця іноземного громадянства та чітко вказує на джерело її походження саме на Бюро зв'язку Угорщини при Європолі. А отже, містить інформацію, належну до предмету доказування, і немає підстав вважати, що ця інформація отримана незаконним шляхом. Таким чином, вищевказані обставини в сукупності не дають право державного службовця на державну службу. І суд мав би вчинити дії, направлені саме на встановлення фактичних обставин справи у цій частині. На погляд судді Верховного суду, яка висловлена в цій окремій думці, суд повинен був направити справу на новий розгляд для витребування судом апеляційної інстанції інформації Бюро зв'язку Угорщини при Європолі, на яку посилалася, зокрема, Державна прикордонна служба у відповідному листі. І такі дії суду відповідали принципу офіційного з'ясування всіх обставин справи. У ще в одній справі, до прикладу, Верховний суд прийняв постанову, у якій погодився із висновками суду апеляційної інстанції про наявність підстав для зупинення провадження у цій справі та звернення із судовим дорученням до компетентного органу Республіки Болгарія про надання інформації щодо наявності громадянства Болгарії громадянина України. У наступній із справ при розгляді, скажімо так, такої ж справи, правовідносини, у якій є схожими та предметом розгляду якої слугувало правомірність звільнення особи на підставі фактів про наявність паспорту іноземної держави, Верховний суд звертає увагу на те, що через відсутність повного дослідження додаткових обставин цієї справи судами попередніх інстанцій, Верховний суд не в змозі надати відповідний правовий висновок щодо застосування норм права, які касатор, зокрема, ставить перед судом у касаційній скарзі. Суд розуміє і зазначає, безумовно, встановлення наявності в особи публічної служби громадянства країни-агресора Російської Федерації за сучасних реалій може шкодити національній безпеці нашої держави. І такі особи за беззаперечного встановлення відповідних фактів не повинні бути залучені до виконання функцій держави.
Проте, задля підтвердження легітимності втручання у конвенційні права такої особи, суд, в тому числі апеляційний, не обмежений додатково досліджувати факти та обставини справи, що необхідні для прийняття законного та обґрунтованого рішення. Таким чином, шановні слухачі, ми маємо розуміти, що при оцінці достатності доказів діють спеціальні правила, стандарти доказування, якими має керуватися суд при вирішенні справи. Отже, аналізуючи судову практику з означеного питання, ми маємо розуміти, що факт набуття особою громадянства іноземної держави повинен ґрунтуватися на беззаперечних доказах, адже тягне за собою негативні наслідки для державного службовця у вигляді звільнення із займаної посади. При цьому встановлення такого факту покладається на суб'єкта призначення. Також ми повинні пам'ятати, що суб'єкт призначення може клопотати перед судом про те, щоб суд звернувся із судовим дорученням до відповідного органу для отримання необхідної інформації. Водночас зверну увагу також і особам, які вступають на державну службу, вони повинні пам'ятати про те, що під час вступу на державну службу подання недостовірної інформації про обставини, що перешкоджають реалізації права на державну службу, а наявність громадянства іншої держави, зокрема, перешкоджають реалізації права на державну службу, а також неподання необхідної інформації про такі обставини, які могли виникнути під час проходження державної служби, передбачає за такий дисциплінарний проступок винятковий вид дисциплінарного стягнення, як звільнення із займаної посади. У мене коротко все, більш детально та розгорнуто пропоную ознайомитися у моїй статті, яка буде у загальному доступі на веб-сайті Національної асоціації адвокатів України. Дякую вам за увагу і до нових зустрічей.